Продовження. Джорджа ліниво подивилася на нього. "Тімі, ти хочеш пити?" – спитала вона. "Любий, але я не можу підвестися. Почекай кілька хвилин, а тоді я піду до човна і наллю тобі води". Але Тімі не міг чекати. Він пішов до найближчих скель, до яких не могли дістатися морські хвилі. У заглибині на одній з них він знайшов трохи дощової води і пожадливо її вихлептав. Діти почули, як він хлебче, і розреготалися. "Наш Тімі розумник", – пробурмотіла Енн. "Я б ніколи до цього не додумалася". Півночі діти не спали, і тепер, після гарної їжі, їх хилило до сну. Отож вони одне за одним і поснули на теплому піску. Тімі вражено дивився на дітлахів. Ще ж не ніч, а вони вже ладком міцно сплять. Ну, собака теж може поспати будь-коли. І Тімі улігся поряд з Джорджією, поклав голову їй на живіт і заплющив очі. Коли маленький гурт прокинувся, сонце вже високо підбилося. Першим прокинувся Джуліан, потім Дік, бо сонце добряче припікало. Хлопці сиділи і позіхали. "Боже!" – раптом вигукнув Дік, з острахом дивлячись на свої руки. "Я сильно обгорів. До вечора це вже дасться мені взнаки. Джуліане, а ми якийсь крем брали?" "Ні", – відповів Джуліан. "Про крем не подумали. Тримайся, бо до кінця дня ще більше підсмажишся. Сонце буде скварити. На небі ні хмаринки". Вони розбудили дівчат. Джорджа зіштовхнула голову Тімі свого живота. "Через твою важку голову мені сняться кошмари", – поскаржилась вона. О, це ж треба, ми на острові. Якоїсь миті мені здалося, ніби я лежу в ліжку в Кирін котеджі.
Я вам кажу, мовила Енн задоволено, ми тут житимо 100 років, самі-самісінькі. У нас купа смачнющої їжі, і можна робити, що захочеш. Гадаю, любі друзі, стики зраділи, що нас немає, зауважив Дік. Прищуватись зможе валятися у вітальні і читати усі наші книжки, які схоче. І Смердюк зможе тинятися по всьому дому, лежати на будь-якому ліжку і не боятися, що Тімі його проковтне живцем, сказала Джорджа. Та й нехай. Тепер, коли я втекла від них, мене це не обходить. Як приємно було лежати і базікати про все, що слина на язик принесе. Але незабаром Джуліан, який, щойно прокинувшись, ніколи не залежувався, підвівся і потягнувся. Ну ж бо, сказав він друзям, є робота для лежнів. Ходімо. Робота? А що ти маєш на увазі? Здивувалася Джорджа. Ну, слід розвантажити човен і скласти все там, де дощ не намочить, пояснив Джуліан. І ще треба вирішити, де будемо спати, назбирати вересу для ліжниць і застелити їх пледами. Роботи повно. Давайте не зараз, попросила Енн, якій зовсім не хотілося вставати з теплого піску. Але друзі піднялися, підняли її, і всі заходилися розвантажувати човен. Ходімо, подивимося на замок, запропонував Джуліан. Знайдемо кімнатчину, де ми збираємося спати. Вона єдина залишилася цілою, тож і шукати щось інше не варто. Діти пішли по піску до скель, видісталися на гору і покрокували до старого зруйнованого замку, мури якого височіли посеред острівця. Друзі зупинились і почали розглядати румовище.
Які гарні руїни! Вигукнув Дік. Нам пощастило мати власний острів і власний замок. Тільки подумати, тут усе наше. Вони дивилися у прогін зруйнованого склепінчастого проходу на старій східці. Колись у замку були дві гарні вежі, але нині одна з них повністю зруйнувалася. Друга, напівзруйнована, височила й досі. Там роїлася чорна галич, безупинно галасуючи. Гарні птахи, сказав Дік. Люблю їх. Подивися, Енн, он в галиці сіра смужка на потилиці. Цікаво, вони коли-небудь мовчать? Гадаю, що ні, відповіла Джорджа. Ой, дивіться, кролики іще більш ручні, ніж раніше. У замку було безліч великих кроликів, що дивилися на дітей. Здавалося, що вдасться їх погладити. Такі вони ручні. Але при наближенні дітей все ж таки кролики тікали. Тімі був надзвичайно збуджений. Хвіст його хитався з одного боку в інший. Ой-ой, це ж кролики! Чому? Чому не можна на них полювати? Чому Джорджа така непохитна? Чому не можна трохи, трохи їх поганяти? Але Джорджа взяла пса за нашийник і суворо подивилася йому в очі. Затям, Тіммі, не смій ганяти навіть найменшого кролика. Вони всі до одного мої. Наші, виправила її Енн одразу. Їй теж кортіло володіти кроликами так само, як і замком та островом. А вже ж, наші, виправилася Джорджа. Але ходімо подивимося ту темну кімнатчину, де будемо ночувати.
І дітлахи покрокували до тієї частини замку, що здавалася менш зруйнованою. Підійшли до дверей і зазирнули всередину. "Це тут, – сказав Джуліан, намагаючись щось розгледіти. "Зараз треба посвітити ліхтариком. Тут вікна, як щілини, і зовсім темно." Він вмикнув ліхтарик. І діти почали роздивлятися кімнату, де мали намір розмістити свої речі і влаштуватися на ніч. Раптом Джорджа голосно скрикнула. "Лишенько! Кімната непридатна для життя. Обвалилася стеля, яка була тут ще минулого літа." І вона мала рацію. Ліхтарик Джуліана вихопив з темряви купи каміння по всій підлозі. Користуватися кімнатою вже не можна. Навіть небезпечно, бо будь-якої миті може попадати нове каміння. "Хай йому біс, – лайнувся Джуліан. Що ж із цим робити? Вкрай необхідно знайти місце, де можна скласти речі і влаштувати нічліг. Продовження буде.